У нас з дві тисячі вісімнадцятого року ми почали виготовляти для пільгових категорій громадян транспортну картку «Галка», і з дві тисячі двадцятого року вона є обов'язковою для безоплатного, ну, пільгового проїзду в, поки що в комунальному транспорті. І тому цей процес, він триває постійно. Але з третього лютого ми почали перевипуск транспортної картки «Галка», оскільки термін її дії становить п'ять років. І е, от саме тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас з обігу має вийти понад двадцять дві тисячі пільгових карток. Тому зараз в цей період, саме з третього лютого, ми розуміли, що буде дуже великий наплив людей, яким треба буде перевипустити свою картку. І для цього в Івано-Франківську не тільки ка пе «Електроавтотранс», а в першу чергу це Центр надання адміністративних послуг і Департамент соціальної політики, і деякі інші комунальні підприємства. Ми на своїх базах створили центри обслуговування.